Створюючи презентації або е, коли ви пишете та розміщуєте статті е, в блогах або сайтах, є потреба використання фотографій, картинок, і ми не забуваємо про авторське право на ці зображення. Ще, крім того, ми знаємо про те, що треба з обережністю використовувати зображення, де є реальні обличчя дітей. Тому, як же створити унікальні, неповторні зображення на базі будь-яких знайдених вами інтернет-картинок? Встановимо спеціальне розширення в Google Chrome. І так, в верхньому правому куті натискаємо кнопку «Розширення», «Керувати розширеннями», в лівому куті обираємо «Відкрити веб-магазин Chrome» і шукаємо розширення, яке називається Synthesys X. Встановлюємо. Встановилось в мене це розширення, зараз я його закріплю. От воно. І тепер, коли якась картинка вам, наприклад, сподобалась, ну, наприклад, оця, і ви б хотіли її використати в своїй презентації, ви на картинці натискаєте праву кнопку миші, контекстне меню, у вас з'являється команда, яка має такий самий значок, як це розширення. Натискаєте, відкривається вікно і йде генерація унікального зображення на фоні цього фото. Чекаємо десь декілька секунд, поки розширення згенерує нам зображення. І подивіться, є декілька варіантів, ви обираєте той, який вам до вподоби. Ну, наприклад, мені оцей подобається, я його завантажую. І коли я відкрию, подивіться, яку картинку згенерував мені штучний інтелект, яку я, відповідно, можу використати. Якщо вам результати не до вподоби, ви натискаєте цю кнопку Try Again, і воно знов вам генерує інше зображення. Але пам'ятайте, що якщо я натисну на цю кнопку, у вас є двадцять п'ять разів спроб за місяць на використання цього ресурсу. Тобто кожен місяць не більше двадцяти п'яти в безкоштовній версії спроб генерації унікальних зображень. Отже, користуйтесь, сподіваюся, що було корисно, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.